Сказано, зроблено. Військовий фотокор Артур Назаров слів на вітер не кидає. Сьогодні, як і обіцяв, презентує першу персональну виставку про буремний схід. Усе реально, без прикрас. До відкриття ще близько години, тож часу дарма не втрачають. Марафетять творчий плацдарм. Допомагає Федір. На фронт пішов добровольцем. Разом із Артуром бачили смерть та ворога в обличчя. Там само і приміряв на себе роль моделі. Має на виставці свій портрет по той бік війни.
Артур попросил меня показать ему участки разбомбленные, там разрушенные дома и так далее. Мы ходили, он фотографировал там, ну, страшные картины, там есть дома, которые покидали люди в спехе, там коляски и так далее. Артур это все запечатлел. Вроде точка горячая, но было спокойное время. Мы там нашли время немножко подурачиться. И вот была сделана фотография, там, где я с цепью <laughs> собачьей.
На фотографіях військовий побут і самі солдати. До слова, чи не третина знімків – обличчя добровольців. Автор зізнається, найважчим було обрати найкраще, тож до останнього моменту кількість світлин змінювалася. Зупинився на цифрі 68. Розповідає, працювати іноді доводилося у пекельних умовах.
Тут прямо біля нашого бліндажа попали в будівлю, і вона загорілася. Ну, це вночі зроблено. Ну і в принципі, ось ця фотографія, це ми приїхали за боєкомплектом в зруйноване, в знищене вже танками будівлю, в якій раніше стояли Збройні Сили України. Тільки ми сюди приїхали, в Пєсках прозвучала команда «Нора». Нора означає те, що зараз буде бить град.
Тоді поталанило, живими залишились усі. Та втрат зазнавали чи не щодня, тож на деяких фото ті, хто нині тільки у пам'яті.
Насправді це дуже страшно, тому що коли ти бачиш це, як воно є насправді очима людини, яка там була, і коли ти бачиш на фото вже людей, які загибли заради нашої країни, це дуже сумно і страшно, що наш золотий фонд нашої нації там гибне.
Творчі плани Артур не коментує, тримає інтригу та заспокоює. Працювати є над чим. Поки ж запрошую переглянути свою першу персональну виставку, що розмістилася у галереї «Наша» і працюватиме до 20 вересня. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.